Ти показав оці ось сфери. А ці сфери, якщо говорити про психосоматику, вони в тому числі про інтелектуальне самообезцінення.
Угу. У мене є отаке обезцінення своїх вчинків.
Ну, розумієш?
Мама більше притісняла у моїх вчинках.
А в чому мама притісняла?
Ну, ти це зробив неправильно, так не мав зробити. Ну, по певним діям. Ну, я сам зрозумів, що погано зробив, але вона наверху якось так давила ще сильніше.
Угу. А якщо на хвилинку зараз дозволити собі бути поганим сином. Ну от батьки тобі говорять, ти щось там неправильно зробив, то неправильно зробив, там неправильно вчинив, повів, бла-бла-бла-бла-бла. Поганий син. А ти, да? Ну, погодься на хвилинку. Який ти справжній? От коли дозволив собі бути поганим, наприклад, сином.
Мужній, сміливий, усміхнений.
Да. Дерзкий навіть іде.
Да.
Да. А чому так ховаєш цю дерзкість? Чому ховаєш її за таким прям правильним хлопчиком? Те, що бачу зараз, ну дивись, я зараз бачу в тебе от внутрішній конфлікт прям.
Бо хочеться бути правильним.
Да, у тебе енергія пішла, да, це з дерзкості прям такої, що...
Ух, мурашить тут.
Да. Але відразу себе тушиш цю, та ні, я ж правильний. Ну а дозволь собі не тушити, ну стань дерзким. На хвилинку. От ти коли дерзкий, ти який?
Самореалізований.
Да, а коли ти самореалізований, ти більше заробляєш? Да?
Да.
Ось тобі відповідь. Може, не будеш намагатися бути правильним? Може, дозволиш собі стати дерзким? А як вважаєш, от навіть дружині твоїй, який ти більше подобаєшся? Дерзкий, як чоловік, чи такий прям хороший хлопчик? М?
Дерзкий.
Собі подобаєшся, коли ти дерзкий, зразу реалізований заробляєш. Дружині подобаєшся, коли ти дерзкий. Але от нюанс, батькам ти не подобаєшся дерзкий. Да, ну от вибирай.
Да. Буду дерзким.
Не вірю. Ну, сидиш, мамин синочок такий.
Не?
Маміна царапінка. <laughs> Да?
Да, точно.
З чого почнемо? Чоловіки — це про вчинки. Що для тебе буде проявом дерзкості, от, наприклад, в твоєму бізнесі? От що зробиш, з чого почнеш от прямо от сьогодні?
Якийсь прямий ефір зробити, наприклад.
Як ти вважаєш, коли ти проведеш там один ефір, другий, третій, та, можливо, навіть систематично будеш раз в тиждень проводити, це буде позитивно впливати на твій бізнес?
Да, буде більш якась впевненість в собі, в тому, що я говорю, чим займаюсь.
Да. І от коли ти більш впевнений в собі станеш, як ти вважаєш, ти менше будеш себе інтелектуально обесцінювати?
Да.
Да. Ключ в тобі — це дерзкість твоя. Заявляй на весь світ про себе. Дерзко.
Дозволяючи собі бути поганим для когось, для когось непрофесійним, для когось там недостатньо хорошим, да пофігу. Насправді всім людям похріну на тебе, як і на мене. Розумієш? І саме гірше, що ти можеш робити, це бути залежним від думки інших.
Да.
Головне, як ти себе проявляєш в цей світ і як тобі. Відчуваєш себе класно, проявлено, ну це ось для тебе має стати компасом, орієнтиром. Хто що подумає, взагалі пофігу. Що б ти не зробив, повір, через 2 дні там навіть поговорять вже і забудуть. Тому що кожен буде думати про свої проблеми.